Анатолій Валевський. Пересадна станція. Якими б складними та заплутаними шляхами не вела нас по життю доля-поводир, всі вони врешті-решт неминуче сходяться десь між світами на останній станції, вірніше пересадочній, звідки кожному доведеться продовжити свій шлях далі, але вже в іншу, невідому далечінь, приховану за туманним серпанком трохи лякаючої і в той же час привабливої невідомості. Скільки незліченних поколінь людей розмірковували про те, що чекає там, будували здогадки, намагаючись хоч краєчком ока, хоч на мить зазирнути за грань світобудови, але це надійно приховано за печаткою вічності. Хоча хочеться вірити, що до певного часу. Адже, напевно, настане той час, коли і ця велика таємниця скине з себе покриви заборони перед допитливим розумом людини. А поки що прибувають на нескінченний перон останньої станції ті, хто завершили свій земний шлях і чекають на пересадки, з боязкою надією вдивляючись у туманний серпанок. Звідси хто куди, згідно з квитками, ім'я яким справи життя. У кого на обличчі світла радість, мрійлива задумливість, у кого розчарування, розпач чи гіркота. Тут уже не прикинутися і не схитрувати, квиток без права передачі, та й здати назад його вже не вийде. Ось він, той самий час підбиття підсумків. У повній тиші виникає з незвідки експрес у невідоме і, безшумно відчинивши двері, терпляче чекає на пасажирів, які в задумливій мовчазності входять у вагони і розсідаються по своїх місцях. Ось-ось тихенько брязне кришталевий дзвіночок, сигнал до відправлення, і експрес понесе пасажирів куди? Свого часу кожному належить це дізнатися, а поки що є час робити добрі справи і, не заощаджуючи, щедро дарувати тепло своєї душі людям.